десятого грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Саме у цей день в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральна асамблея О О Н прийняла Загальну декларацію прав людини – перший універсальний міжнародний акт з прав людини. Тож до Дня прав людини у Покровській міській бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
В рамках Всеукраїнського тижня права з третього грудня по десяте грудня до вашої уваги в Центральній міській бібліотеці представлена книжкова виставка «Закон України. Вивчайте, знайте, поважайте».
Аби мешканці Покровська могли відстоювати свої права і вільно володіти законами, бібліотека має відповідну літературу.
Представлена література з основних, з основних галузей законодавства України.
Конвенція не лише спрямована на захист широкого спектра громадянських та політичних прав, а й запровадила ефективний механізм забезпечення прав особи, що, зокрема, передбачає право на індивідуальне звернення за захистом порушених прав. Література розрахована на різний вік.
Література розрахована на широке коло читачів, які цікавляться правовими питаннями.
Кожен повинен стежити за тим, чи ніхто не порушує його права, але ще одна важлива річ – це поважати права інших не менше, ніж свої власні. Лише в тому випадку державу, де проживають такі громадяни, можна впевнено називати правовою.